Пане Станіславе, за останні 2 тижні крайніх на Близькому Сході трапилося дуже багато подій. От пройдуся по ним, так би мовити. Ліванська Хезболла атакувала Голанські висоти та вбила 10 дітей. Ізраїль у відповідь атакував столицю Лівану Бейрут. Далі ми читали про вбивство двох важливих персонажів терористичного угруповування ХАМАС, яке підтримує Іран. Йдеться якраз про Ісмаїла Ганію і Мохаммада Дейфа. У цей час президент Туреччини, бачимо, Реджеп Таїп Ердоган заявляє, що очолювана ним країна може активно втрутитися у ізраїльсько-палестинську війну. Потім ми бачимо, Ізраїль виходить із заявами і, власне, голосує за резолюцію, де заперечує можливість створення держави Палестина. Сьогодні всі медіа тиражують інформацію від видання The New York Times про те, що Іран запросив у Росії сучасні системи протиповітряної оборони, оскільки готується до великої війни з Ізраїлем. Водночас бачимо інформацію і від Блумберга, від цього міжнародного агентства, про те, що влада Ірану бажає таки уникнути повномасштабної війни з Ізраїлем, але хоче помститися за вбивство Ісмаїла Ганії, яке відбулося якраз у Тегерані. То, пане Станіславе, до вас спрямовую таке запитання: як не загубитися в потоці цієї інформації, в потоці цих подій, які нині відбуваються на Близькому Сході, і врешті, що нам тут в Україні, українцям, варто розуміти про ці події?
Так, дійсно, ситуація на Близькому Сході є доволі напруженою і, бачимо, є загроза нового витку протистояння, то конфлікту, який вже триває багато років. І, до речі, ще додав би новину, що щонайменше кілька солдатів отримали поранення в результаті ракетного обстрілу бази ВПС Сполучених Штатів Америки у провінції Анбар на заході Іраку. Поки що ніхто не взяв на себе відповідальність за напад, але міністри оборони Сполучених Штатів та Ізраїлю погодилися, що подія призвела до посилення напруги на Близькому Сході і відповідальні і власне США та Ізраїль вказують, що відповідальними можуть за цим стояти організації, які пов'язані з Іраном. Тобто ми вже бачимо, що відбувається своєрідна така от пристрілка, і, скажімо так, ті чи інші сторони готові до цього великого спалаху насилля. Наскільки дійсно конфлікт розпалиться до такого, який може втягнути весь регіон чи ба більше усе людство, важко зараз спрогнозувати, але не виключається, що якраз таки найближчі дні можуть відбутися принаймні масовані ракетні атаки на державу Ізраїль. Відповідно, це буде пов'язано якраз таки з ліквідацією цих ватажків і, звичайно, це може бути актом відплати з боку Ізраїля, з боку Ірана по Ізраїлю, а також з боку тих організацій, які перебувають на території Ірану, на території Лівану і, звичайно, інші, які є пов'язаними з Іраном. Тобто, фактично, ми можемо говорити про те, що зараз, якщо світ не зможе належним чином втримати оцю можливу агресію, то, вочевидь, це може дійсно мати серйозні наслідки для всіх країн, які знаходяться якраз таки в регіоні, і, вочевидь, це може мати також і потягнути на себе за собою те, що ті держави, які світові, які підтримують ті чи інші країни, вони також можуть бути втягнуті у війну. Ну, наприклад, ті ж таки Сполучені Штати Америки чи Російська Федерація. І бачимо, що дійсно Росія підтримує Іран, як це, в принципі, прогнозувалося і як це, в принципі, має місце вже багато років. Тож, фактично, можемо говорити про те, що буквально дуже мало часу нас відділяє від нової парадигми геополітики, тому що, скажімо так, є багато ознак того, що все ж таки ця історія може трапитися. Ну, вочевидь, ми повинні розуміти, що зараз працює, звичайно, дипломатична діяльність, зокрема і Сполучених Штатів Америки, і відбувається тиск і на Іран, і на Ізраїль, щоб вони проявили стриманість. Є дуже багато зараз дипломатичних місій. Бачимо, що, наприклад, зараз працюється над тим, щоб країни регіону могли вплинути, наприклад, на сторони, щоб можна було все ж таки або уникнути конфлікту, або хоча б мінімізувати, або не бути самим втягнутими. Ну і бачимо, що якраз таки от Йорданія побоюється, що іранські ракети або безпілотні, ракетні або безпілотні атаки пройдуть через її повітряний простір, тому зараз так само працюється над цим, щоб можна було або попередити таку діяльність, або власне, або так само доєднатися до збиття цих різних об'єктів. Ну, тобто, фактично бачимо, що ситуація неспокійна і, вочевидь, це не може не тривожити Україну, тому що ми розуміємо, що це і відволікання уваги до цієї проблематики, до цього можливо потенційного конфлікту, і можлива більша підтримка в військовому сенсі якраз таки Ізраїлю, якщо брати наших партнерів, і що це може мати так само наслідки для нас. Ну і, вочевидь, загалом це може мати негативні наслідки для миротворчого процесу, за який ратує офіційний Київ. Тобто бачимо, що для нас це також важлива ситуація. Україна пильно стежить за подіями на Близькому Сході. Ну, але сподіваємося, що, власне, якогось такого кровопролиття не відбудеться, хоча, звісно, шанси все зменшуються і зменшуються щодо того, що цього може не відбутися, і, відповідно, є ризики того, що все ж таки принаймні якийсь спалах конфлікту відбудеться. Єдине, що ми не можемо зараз прогнозувати, коли саме це точно відбудеться і як довго триватиме, і, відповідно, якого розмаху набуде.
Пане Станіславе, а як ця, як ви назвали, нова парадигма політики, що нині відбувається на Близькому Сході, може відвернути увагу Сполучених Штатів Америки, про які ви також згадували, увагу Європи від подій, що відбуваються в Україні якраз? Чи, можливо, вже навіть ось ця увага відвернута?
Ну, принаймні, в інформаційному сенсі це дійсно може мати місце те, що буде, скажімо, більше фокусуватися світова спільнота якраз таки на подіях на Близькому Сході, особливо якщо цей конфлікт не буде дуже серйозного і розмаху, і який буде розтягнуто у часі. Ну і також ми повинні розуміти, що це також може мати наслідки того, що певні ресурси, які важливі для нас, можуть піти якраз таки до Ізраїлю, наприклад. Для нас тут є сподівання, що все ж таки наші партнери, маючи зобов'язання перед Україною, зокрема після підписання угод про гарантії безпеки, не залишать нас наодинці з Російською Федерацією, що відрізняє цю ситуацію від тієї, що мала, наприклад, місце у жовтні місяці минулого року. Але тим не менше повинні розуміти, що все ж таки може бути таке, що питання російсько-української війни може відійти на дещо задній план, і, вочевидь, це не може не вселяти тривогу для нас, особливо коли зараз ми знаходимося в дуже такій серйозній фазі війни з Російською Федерацією. Бачимо, що Москва не шкодує свої ресурси для того, щоб можна було здобувати якісь тактичні перемоги на полі бою. Ну і, вочевидь, для нас також важливо би було б, щоб зберегти єдність і наших партнерів по відношенню до того, що підтримали українську формулу миру, а також заручитися підтримкою країн глобального півдня, і це якраз такий контекст мирного врегулювання російсько-української війни. І отут якраз буде проблема для нас, тому що тут можуть бути втягнуті держави, які якраз таки належать до держав глобального півдня, і які також, наприклад, деякі країни Затоки допомагали нам, наприклад, повертати наших військовополонених, які перебували в Росії, і наших героїв, і наших громадян, дітей так само. І, відповідно, навіть розглядалися варіанти, що, можливо, наступний саміт миру міг би бути в одній із країн Близького Сходу. Якщо ж буде новий спалах конфлікту, це може мати наслідки того, що все ж таки, принаймні, Близький Схід для нас буде в цьому сенсі закритий, принаймні на певний час. Або, скажімо, це матиме наслідки того, що все-таки нас сприйматимуть як країну, яка має тісні союзницькі відносини зі США, а ми не знаємо, наскільки той конфлікт, який може бути, який оцей гіпотетичний конфлікт, наскільки він поляризує знову світову спільноту, і чи не станеться так, що Україні нічого не залишиться, як, власне, триматися саме західного берега, тобто наших країн-партнерів західного світу, і, вочевидь, це може бути сприйнято негативно, наприклад, в країнах глобального півдня, які все ж таки великою мірою орієнтуються на такі держави, як Китай, Росія, Іран і деякі інші, ну, тобто фактично Індія так само. Ну, тому можемо говорити про те, що є ризики, і для нас саме головне, що ці ризики якраз можуть мати якраз такого геополітичного характеру, коли лінії розколу будуть набагато глибшими, аніж вони є досі.
Пане Станіславе, стосовно підтримки Росією цього конфлікту, нещодавно бачили, що Іран просив у Росії передові системи протиповітряної оборони на тлі підготовки до можливої війни. І яким чином дійсно Росія може допомогти Ірану, чи може вона надати якесь озброєння або ж те саме ППО, і на фоні того, що сама воює, що це може бути?
Ну, дійсно, ми бачили, що якраз таки відбувся візит секретаря Ради безпеки Російської Федерації Сергія Шойгу до Тегерану, і також говориться про те, що відбувається переміщення з Росії в Іран ракетних комплексів «Іскандер» та РЕБ Мурманськ БН, що вкотре не залишає сумнівів, що Москва все ж таки знаходиться на боці таких от країн, і не сама вже є частиною тієї осі зла, яка вже багато років фактично тероризує світову спільноту. І, звичайно, це військова співпраця Кремля з Тегераном становить загрозу і не лише для близькосхідного регіону, а й для країн Центрально-Східної Європи, включаючи нашу державу. І це ми повинні цілком усвідомлювати. Тобто, фактично, ці союзницькі відносини між Москвою і Тегераном можуть бути ще міцнішими, і вона може надавати ті чи інші типи озброєння, боєприпасів, ракетних систем і тому подібне. Так, ми бачили, що певний час і Росія потребувала технологій Ірану, зокрема в контексті виробництва безпілотників, але зараз ситуація змінюється і не виключається, що якраз таки Росія надаватиме саме те, що є у неї для Ірану як країни, яка буде якраз таки учасником, стороною цього конфлікту. Тобто, фактично, ми можемо говорити про так, що небезпеки є, і не виключається, що якраз таки для Росії вигідний цей конфлікт, щоб якраз він змістив фокус уваги на Близький Схід. Ну і, вочевидь, щоб і Росія мала можливість розширити свій вплив в регіоні, тому що, відповідно, якщо відбудеться цей новий спалах насилля, це може мати свої преференції для Кремля. І, ба більше, Росії це ще може бути вигідно в більш віддаленому майбутньому, якраз таки в контексті мирного врегулювання, і щоб вона була як одним із учасників мирних перемовин, і це ми повинні розуміти. Тобто, фактично, тоді дипломатична вага Росії може збільшитися, і, вочевидь, для нас це теж невигідно, тому що якщо Росія відігратиме одну з ключових ролей у майбутньому мирному врегулюванні близькосхідної кризи, то, вочевидь, тоді вона може і, скажімо, висувати свої вимоги щодо мирного врегулювання російсько-української війни. І це теж варто усвідомлювати. Тобто, доволі таки ситуація непроста, і якщо прогнозувати, можуть бути наслідки різного характеру. Тож сподіваємося, що цей конфлікт все ж таки не спалахне, а якщо він і буде, то він все-таки не досягне якихось таких масштабів, які втягне якомога більшу кількість міжнародних акторів. Ну і віримо в те, що наші союзники, наші партнери залишаться з нами, допомагатимуть нам наданні тих типів озброєння і всіх тих Які потребуємо ми. Ну і, звичайно, що якраз таки будуть підтримувати українське бачення завершення війни, українську формулу миру, тому що тільки так можна буде дійсно встановити справедливий і законний мир, чого ми всі, звісно, бажаємо.
Стосовно України, що може зробити наша держава в діалогах на зовнішньому рівні? Чи зможуть вони вплинути на Захід або щоб не втратити оцю підтримку?
Ви маєте на увазі підтримку західних держав відносно російського?
Так.
Ну, звичайно, Україна повинна надалі посилено працювати на будь-яких можливих фронтах, на політичному, дипломатичному, експертному, громадському, культурному, вочевидь, щоб, власне, і, звісно ж, інформаційному, тому що нам потрібно, щоб про нашу війну, про наше протистояння російській агресії знали, пам'ятали і, навпаки, ще більше усвідомлювали те, що якраз таки це несе загрозу усьому вільному світу. І якщо не допомогти Україні тут і зараз, це матиме негативні наслідки, які вийдуть далеко за межі якраз таки Центрально-Східної Європи і може ще більше поринути світ в той хаос, в який і воліють його кинути країни оцієї осі зла, про які ми говоримо. Тож, я думаю, тут потрібно посилено працювати. Добре є фактом, що Україна не лише працює на західному напрямку, скажімо так, а й працює з тими ж таки країнами глобального півдня. Бачимо, що африканський континент відвідує міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Також, я думаю, що незабаром відбудуться і інші важливі візити з боку України в ті чи інші країни, якраз таки країни Південно-Східної Азії, країни Африки, Близького Сходу, якщо, власне, Близький Схід буде більш-менш в тій ситуації, де можна було б вести якісь повноцінні діалоги. Ну і, звісно, дуже важливий для нас регіон Латинської Америки. Ну, взагалі, нам потрібно охоплювати якомога більше, щоб заручатися підтримкою. І якраз це важливо зробити до наступного саміту миру, за що ми, звісно, всі ратуємо і хотіли би, щоб він відбувся належним чином і в ньому взяла участь якомога більша кількість тих чи інших країн, міжнародних організацій, ну і відповідно, що підтримували офіційний Київ, і таким чином ми мали більш високі переговірні позиції. Ну, знову ж таки, зараз ми нічого не можемо такого спрогнозувати, але якраз таки оцей конфлікт на Близькому Сході може внести свої корективи і, на жаль, у негативний для нас бік.
Пане Станіславе, і на завершення, можливо, дещо непопулярне запитання, але дуже цікаво, а чи можна було уникнути всіх цих подій, які ми спостерігаємо крайніми тижнями на Близькому Сході, чи вони були невідворотними?
Ну, знову ж таки, ми повинні розуміти, що ситуація і так вже далека від ідеальної, і те, що розпочалося 7 жовтня минулого року, воно тягнеться і по сьогоднішній день, і цілком зрозуміло, що рано чи пізно до таких подій, які мають місце зараз, могло дійти, тому що ми бачимо, що так чи інакше відбуваються, скажімо так, ракетні обміни між країнами, ліквідації тих чи інших осіб, фігурантів. Ну і загалом ми бачимо ситуацію доволі таки нестабільна, неспокійна, і бачимо, що дуже багато якраз таки країн Близькосхідного регіону об'єднуються проти держави Ізраїль, той своєю чергою заручається підтримкою західних держав, і, вочевидь, це ще більше поляризує ситуацію. Але, знову ж таки, ми ж повинні розуміти, що тут має місце і політична гра. Зараз багато говориться, що, наприклад, для уряду Беньяміна Нетаньягу була би і вигідна ця ситуація, а це означає, що, по-перше, в нього би він міг би отримати всередині країни більшу підтримку серед громадян Ізраїля, чого в нього вже давно не спостерігається. І загалом ота історія, яка була пов'язана з визнанням Палестини як незалежним суб'єктом міжнародної політики, це, очевидно, не влаштовувало офіційний Єрусалим. І я думаю, що тут також можуть бути свої корективи на користь Ізраїлю. Для Ірану тут також важливо продемонструвати свої можливості щодо того, як вони можуть здійснювати цей акт відплати. Єдине, що під питанням, як це відобразиться на новому президентові Ірану, який нещодавно якраз таки був інавгурований, який хотів, власне, потепління з країнами вільного світу, але, знову ж таки, тут теж може бути якась своя конфігурація, і не виключається, що якраз таки він може виграти саме в контексті внутрішньої підтримки серед іранців. Тобто фактично ми можемо говорити про те, що кожна із цих потенційних учасників, скажімо так, потенційного, знову ж таки, конфлікту, можуть винести якісь свої вигоди. Це якщо брати, так, наприклад, політичний рівень. А якщо брати рівень безпековий, то, вочевидь, ми повинні розуміти, що це може мати вкрай негативні наслідки. Тому бачимо, що Ізраїль, наприклад, дуже посилено готується до можливих нових атак. Також, звичайно, ми повинні прогнозувати те, що він здійснюватиме свої вже акти помсти і по відношенню до Ірану, і по відношенню до Лівану, і інших держав, які можуть бути втягнуті у конфлікт. Ну, тобто, в цьому сенсі це дійсно може мати серйозні наслідки, а для нас, звісно, це може, як я вже зазначив, мати наслідки негативного характеру, що може зміститися фокус уваги. Тож будемо спостерігати, сподіваємося, що якраз таки якихось вкрай несприятливих сценаріїв не відбудеться. Взагалі хотілося б, щоб сторони не розпочинали оцього нового витку конфлікту, але зараз настільки вже високий градус напруги, що дуже важко навіть уже уявити, як можна уникнути цього. Ну, поки що дипломатія працює, але знову ж таки, коли вже час прийде до гармат, дуже важко сказати, але знову ж таки все вимірюється годинами чи максимум днями, тож спостерігаємо, ну і якщо вже будуть якісь відповідні події, зможемо вже потім, спостерігаючи за їхнім перебігом, вже говорити про сам власне конфлікт, ну і прогнозувати наслідки як для регіону, так і для всього світу, включаючи Україну.
Дійсно, будемо спостерігати за цими подіями і сподіватимемося, що напруга між Ізраїлем та Іраном, а також Ліваном буде згодом зменшуватися, адже вона щонайменше коштує усім сторонам жертв, великих жертв, а також відволікає, як ви вже зазначили, міжнародну спільноту, демократичну міжнародну спільноту від подій, які відбуваються якраз в нас в Україні. Що ж, дякуємо, пане Станіславе, вам за включення, за роз'яснення цієї інформації.
Спасибі вам.
Нагадаю для глядачів та слухачів, що спілкувалися із кандидатом політичних наук, а також експертом-міжнародником Станіславом Желіховським. На все добре і до перемоги.